Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Одеса і Transport». І зараз ми з Рудим розповідаємо про важливі події в Одесі та на фронті, що відбувається восьмого серпня. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Деякий період тиші. Кот. Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Одеса і Transport». І зараз ми з Рудим розповідаємо про важливі події в Одесі та на фронті, що відбувається восьмого серпня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Деякий період тиші в Одеській області дійсно виявився затишшям перед бурею. Увечері сьомого серпня та вранці восьмого серпня в Одеській області було декілька повітряних тривог. При цьому під час останньої ранкової повітряної тривоги близько десятої години ранку восьмого серпня росіяни намагалися атакувати Одеську область з моря однією ракетою «Калібр», випущеною з підводного човна. Цю ракету, як повідомляє оперативне командування «Південь», було збито нашою протиповітряною обороною десь у Білгород-Дністровському районі. Але увечері сьомого серпня також під час повітряної тривоги росіяни влучили у воєнні та інфраструктурні об'єкти у Вінницькій області. У нас тут вже повним ходом йде судноплавство по зерновому коридору з порту Одеси та інших портів Одеської області. Продовжують виходити у море раніше заблоковані торгівельні судна, приходять до Одеси та Чорноморську порожні балкери під завантаження зерном. А у Кабінеті міністрів пропонують розширити домовленості про зерновий коридор ще й для руди та металопрокату, ще однієї дуже важливої складової українського експорту. У морі продовжує залишатися оперативне з'єднання російського флоту, у складі якого є три надводні кораблі з ракетами та один підводний човен. Загалом це до двадцяти восьми ракет «Калібр», якими вони обстрілювали і Одеську область, і інші регіони України. Також там є один великий десантний корабель. Ситуація на фронтах залишається напруженою. Найголовніші події відбуваються на Південному фронті у Херсонській області. Вчора ворог намагався там провести якісь наступальні дії невеликого масштабу, які було відбито з великими втратами для агресорів. У російських пабліках це спочатку називали початком великого наступу, а потім лише розвідкою боєм. А у вечірньому та ранковому зведеннях Генштабу Зе Ес У про це навіть не згадали, обмежившись фразою про те, що ворог лише обороняється. Однак слід зазначити, що сьогодні вночі Зе Ес У завдали ряд ударів по тилам росіян у Херсонській області. Зокрема, потужними ударами знову було зведено на нівець всі спроби росіян відновити рух по автомобільним мостам через Дніпро, Антонівському біля Херсону та через Каховську ГЕС. Причому на фото, зробленому десь опівночі восьмого серпня, видно, як на Антонівському мосту після ударів щось дуже сильно палає. Ще один удар був по мосту через Інгулець у Даргівці, а також по залізничній станції у Чаплинці. Також було завдано ударів, удару по окупантах у Мелітополі і постраждали декілька складів боєприпасів росіян. Це все була робота ракет «Himars». При цьому слід звернути увагу на одну деталь. Окупанти намагалися якось захистити мости через Дніпро, розмістивши у воді біля мостів радіолокаційні відбивачі. Це такі собі хибні цілі для ракет. Вони перекинули засоби П П О з-під Мелітополю до Херсону, але все це було марно. Застарілими засобами захиститися від сучасних ракет «Himars» росіяни не можуть. Незважаючи на все це, росіяни продовжують обстріли по всій лінії фронту, в тому числі дуже сильні обстріли на Донбасі, продовжують обстріли українських міст, зокрема Харкова і Миколаєва, і що мене дуже непокоїть, продовжують обстріли Запорізької атомної електростанції. Вони там настільки дурні, що самі намагаються спричинити ядерну катастрофу, самі намагаються перетворити і українців, і себе на радіоактивний попіл. Що ж тут сказати? Росіяни. На цьому зараз прощаємося. До побачення. З вами був Олександр Вельможко. Допомогти нашому каналу та захисникам України можна за інструкцією внизу під відео у описі. До побачення. Слава Україні!